Сонечко встало, іде новий день. Любі мої, усім добрий день. Навесні дуже часто дощить. І це дуже добре. Адже завдяки дощу розквітають квіти, росте травичка, дерева, зеленіє усе навколо. А коли після дощу починає сяяти сонечко, на небі з'являється веселка. Вона складається з 7 кольорових смужок: фіолетової, синьої, блакитної, зеленої, жовтої, помаранчевої та червоної. Я вам пропоную зліпити веселку з пластиліну. А для роботи нам знадобиться 7 шматочків пластиліну за кольорами веселки. Фіолетовий, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Хочу зауважити, кожен наступний шматочок пластиліну трохи більше за попередній. Також знадобиться дощечка, аркуш паперу і гарний настрій. Я беру фіолетовий шматочок пластиліну, трошки зігрію його в долоньках, тоді розкатаю його у ковбаску. Тепер мені треба зігнути його трошечки і розташувати на аркуші паперу. Ось так. Добре притискаючи пальчиками до паперу. Ось перша смужка в нас вже готова. Далі із синім шматочком пластиліну вчиняємо так само. Діти, а ви запам'ятали, смужка якого кольору буде наступна? Так, блакитного, правильно. За блакитною черга зеленої смужки, правильно.
За зеленою беремо жовту смужку, ретельно притискаємо її пальчиками. Так. Після беремо помаранчеву смужку, так само пальчиками добре притискаємо. Так, добре. І залишилась у нас остання червона смужечка. Так само ретельно пальчиками притискаємо її до аркушу паперу. Ось така веселка в мене вийшла. А на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. До нових зустрічей, до побачення!